Вітаю, друзі! Продовжуємо тему квадрат суми та квадрат різниці двох виразів. Домашка номер шістсот п'ятдесят. Спростіть вираз і знайдіть його значення. Дають нам два вирази і дають значення m і x. Спочатку спрощуємо, потім знаходимо значення. Переписуємо перший вираз. Отже, аналізуємо вираз. Ми бачимо формулу квадрат різниці двох виразів. Це буде наша перша дія. Спочатку розбираємося з усіма формулами. Більше формули не бачимо. Далі ми бачимо ще одночлен, який потім будемо множити на многочлен. Бачимо одночлен, який будемо множити на многочлен. Розібралися, а тепер починаємо працювати. два ем переписуємо, а далі розкриваємо наші дужечки. М в квадраті мінус два на шість – дванадцять ем і плюс тридцять шість. З формулою розібралися. Ну, а далі можна вже і множити одночлен на многочлен. Мінус m помножити на два ем буде мінус два ем куб. Мінус на мінус нам дасть плюс. п'ятнадцять ем квадрат. Є. Далі нам треба два ем помножити на наш многочлен. Починаємо. Це буде два ем куб, плюс на мінус мінус дванадцять на два – двадцять чотири, m квадрат. Далі два на тридцять шість буде сімдесят два плюс сімдесят два ем. Ну і мінус два ем куб плюс п'ятнадцять ем квадрат переписуємо. А тепер рахуємо. У нас є що взаємно знищити. два ем куб мінус два ем куб. Далі мінус двадцять чотири ем квадрат плюс п'ятнадцять ем квадрат. Рахуємо. Це те ж саме, що п'ятнадцять мінус двадцять чотири, тому значення у нас буде від'ємне. А тепер від більшого віднімаємо менше. двадцять чотири мінус чотири буде двадцять. двадцять мінус десять буде десять, і десять мінус один буде дев'ять. дев'ять ем квадрат. А далі плюс сімдесят два ем. Нам, в принципі, нема з чим рахувати, тому так і залишаємо. Тепер в ось це наше спрощене значення. Ми підставляємо значення m. Значення m у нас мінус чотири. Мінус дев'ять помножити на мінус чотири в квадраті, додати сімдесят два помножити на мінус чотири. Мінус чотири в квадраті – це буде шістнадцять, це зрозуміло. Далі мінус дев'ять помножити на шістнадцять – це буде мінус сто сорок чотири. Далі сімдесят два помножити на мінус чотири, це буде мінус, а далі множимо. чотири на сімдесят – це двісті вісімдесят, і плюс вісім – це буде двісті вісімдесят вісім. Мінус двісті вісімдесят вісім дорівнює мінус щось, мінус щось, буде мінус, але при цьому ми будемо додавати. Так, вісім плюс чотири – дванадцять.
вісім плюс чотири – дванадцять, і один – тринадцять. Ну і два плюс один – три і один – чотири. Відповідь мінус чотириста тридцять два. Переходимо до другого нашого виразу. Дивимось, аналізуємо, що ми бачимо. Ми бачимо квадрат різниці двох виразів. І ми бачимо, що треба буде многочлен помножити на многочлен, а потім ще й одночлен помножити на цей многочлен. Ну, багатенько роботи, починаємо. Перша формула у нас чотири ікс квадрат мінус двадцять ікс плюс двадцять п'ять. Далі ми мінус чотири поки що залишаємо і працюємо з х плюс один помножити на х плюс сім. Це буде х квадрат мінус сім ікс плюс х мінус сім. А тепер ми мінус чотири множимо на наш многочлен. Але перед цим не забуваємо переписати ось весь цей вираз. чотири ікс квадрат мінус двадцять ікс плюс двадцять п'ять, а далі мінус чотири на х в квадраті, це буде мінус чотири ікс квадрат. Далі мінус чотири на мінус сім ікс, це буде плюс двадцять вісім ікс. Мінус чотири на х буде мінус чотири ікс, і мінус на мінус нам дає плюс, плюс двадцять вісім. А, рахуємо, що можна взаємно знищити. Взаємно знищити можна чотири ікс квадрат мінус чотири ікс квадрат, а далі треба рахувати. Мінус двадцять ікс плюс двадцять вісім ікс, це буде вісім ікс, і вісім ікс мінус чотири ікс, це буде чотири ікс. Далі двадцять п'ять плюс двадцять вісім, це буде п'ятдесят три. чотири ікс плюс п'ятдесят три. Порахували. А тепер в це значення, цей вираз, ми підставляємо значення х. Значення х у нас мінус три цілих п'ять десятих. Записуємо чотири помножити на мінус три цілих п'ять десятих плюс п'ятдесят три. Мінус на плюс нам дасть мінус. три цілих п'ять десятих помножити на чотири, це буде чотирнадцять, мінус чотирнадцять, додати п'ятдесят три. А, правильно? А це те ж саме, що і п'ятдесят три відняти чотирнадцять, і це у нас буде тридцять дев'ять. Отже, відповідь у нас тридцять дев'ять. Наступний номер шістсот п'ятдесят три. Розв'яжіть рівняння. Рівняння такі довжелезні, насправді страшні, але дуже легенькі. Зараз ми в цьому переконаємось. Записуємо перше рівняння.
Отже, аналізуємо, що ми бачимо. А ми бачимо, друзі, формули. формули, да? Ми бачимо квадрат суми двох виразів, і ми бачимо добуток суми та різниці двох виразів. І ми бачимо квадрат різниці двох виразів. Починаємо працювати з нашими формулами. Записуємо. три ікс треба піднести до квадрату. дев'ять ікс квадрат. Плюс три на два – шість, шість на два – дванадцять. І плюс два на два – чотири. З першою формулою розібралися. Друга формула – це у нас шістнадцять в квадраті, х в квадраті, так, і мінус один, один в квадраті. Да, це у нас формула а квадрат мінус b квадрат, де а у нас чотири ікс, ми піднесли до квадрату, у нас вийшло шістнадцять ікс квадрат. Ну і b квадрат – це один в квадраті, все зрозуміло. Дорівнює, а далі у нас квадрат різниці п'ять на п'ять – двадцять п'ять, х квадрат, мінус десять ікс і плюс один. Далі дивимось, що у нас відбувається. дев'ять ікс квадрат плюс шістнадцять ікс квадрат. Це у нас буде двадцять п'ять ікс квадрат. І ось це двадцять п'ять ікс квадрат, ми коли будемо переносити з правої частини вліву, воно у нас перейде зі знаком мінус. І ми зможемо взаємно знищити всі ці три значення. Ми це побачили заздалегідь, тому заздалегідь це все викреслюємо. Залишається дванадцять ікс плюс десять ікс. Це у нас буде двадцять два ікс. Знову ж таки, ми мінус десять будемо перекидати з правої в ліву частину з протилежним знаком. І з правої частини у нас залишається один, мінус чотири і плюс один. один мінус чотири це буде мінус три, і мінус три мінус один це плюс один це буде мінус два. Тепер нам потрібно і ліву, і праву частину поділити на коефіцієнт, на двадцять два. Звідси х дорівнює мінус дві двадцять других або мінус одна одинадцята. І переходимо до нашого другого рівняння. Записуємо. Величеньке рівняння, але нічого такого страшного немає. Зараз все швиденько по формулам зробимо і підемо гуляти. Отже, що ми бачимо? Ми бачимо квадрат суми двох виразів, ми бачимо квадрат різниці двох виразів і ми бачимо добуток суми та різниці двох виразів. Формули всі нам знайомі, тому починаємо працювати. Потім ми, у нас ще будуть одночлени, які ми будемо множити на многочлени. От, про це ми трошки пізніше поговоримо.
Записуємо два помножити, а далі у нас формула m квадрат плюс два m плюс один. Далі плюс три, формула m квадрат мінус два m плюс один. Далі мінус п'ять і формула m квадрат мінус один дорівнює мінус чотири. Впорались. А ось тепер ми дійсно будемо одночлени наші множити на многочлени. Поїхали. два m квадрат плюс чотири m плюс два плюс три m квадрат мінус шість m плюс три. А далі уважно мінус п'ять, так? Мінус на плюс нам дає мінус п'ять m квадрат. І мінус на мінус нам дає плюс п'ять. Дорівнює мінус чотири. А рахуємо. два m квадрат плюс три m квадрат – це буде п'ять m квадрат і мінус п'ять m квадрат. Взаємно знищуємо. Далі чотири m мінус шість m – це буде мінус два m. А далі мінус чотири, мінус два, мінус три, мінус п'ять. Мінус два m дорівнює мінус чотири мінус два – це буде мінус шість, мінус шість мінус три – це буде мінус дев'ять, і мінус дев'ять мінус п'ять – це буде мінус чотирнадцять. Ділимо і ліву і праву частину на коефіцієнт, на мінус два, і виходить m дорівнює. Да, мінус на мінус нам дає плюс, чотирнадцять поділити на два буде сім. Як ви побачили, побачили, друзі, нічого складного, рівняння були дуже великими, але зробили ми їх швидко і легко.